Так, а зараз я хочу купити собі скіна. І, до речі, в мене появився вже боєць Транк. Він у мене вже появився. Так, зараз куплю я собі скін. І, до речі, появився в мене Бель і Б. І тому зараз куплю я собі скін. Так, ось скін на Бель. Ё-моё! Я не той скін купила. Я мала купити на Бель, а не на Дінамайка. Ну ладно. Що тепер є, то є. А от я хотіла скін на Бель. Бачите, що відбувається з цим? Коли я спочатку хочу щось спочатку купити, то сразу от. Ах.